У даному відео ми розглянемо, як відбувається коригування невірно облікованих операцій у системі Business Central. Отже, після обліку документа в Business Central подальше виконання змін в ньому більше не допускається. Наприклад, якщо документ було обліковано з невірною ціною або кількістю, ці дані не можна змінити напряму. Натомість використовується коригуючий документ, який фіксує скасування або виправлення попереднього запису, і створюється новий документ з вірними даними. Основна причина такого підходу – це забезпечення аудиторського сліду в системі, що робить облік прозорим, зрозумілим та таким, яким довіряють аудитори, менеджмент та власники бізнесу. Процедура виправлень в системі спрямована на збереження повноти даних, інформації про помилку, процесу її коригування та оновленої інформації. Важливо також відмітити, що Business Central пропонує різні допоміжні інструменти для зменшення помилок та швидкого виправлення невірно облікованих документів, які ми розглянемо в цьому відео. Для того, щоб перейти до коригування даних або виправлення помилок, в першу чергу розглянемо, звідки береться інформація в системі. Будь-які операції в системі з'являються на підставі первинних документів. Наприклад, для такого процесу, як закупівля, первинними документами можуть бути замовлення на закупівлю або інвойс закупівлі. Первинні документи можуть бути відредаговані або видалені до моменту їх обліку. При обліку ж первинного документу створюється один або декілька облікованих документів. В облікований документ неможливо внести зміни або видалити його. Такий документ вже відображає результат обліку. Також в момент обліку створюються операції у відповідних книгах. Наприклад, якщо ми говоримо про документ замовлення на закупівлю, то в момент його обліку створюються операції в головній книзі, в книзі операцій товару, операціях вартості, книзі операцій постачальника тощо. Такі операції також є нередагованими і не можуть бути видаленими. Оскільки для кожної операції в системі існує документ-джерело, такі ж документи-джерела існують і для коригувальних операцій. Такий підхід з документами-джерелами дозволяє зберігати інформацію про те, хто і коли допустив помилку, а також ким і коли були внесені виправлення. Загалом процес коригувань в системі може бути описаний наступним чином. Це створення первинної операції з помилкою, сторнування помилкової операції та формування нової операції з виправленими значеннями.
Розглянемо наступний приклад для процесу закупівлі. Замовлення на закупівлю було обліковано. Натомість були створені такі документи, як облікований інвойс закупівлі та облікована прибуткова накладна. Якщо пізніше в облікованому інвойсі закупівлі було виявлено помилку, наприклад, в ціні одиниці закупівлі, то для виправлення облікованого інвойсу необхідно створити коригувальний документ. Для нашого прикладу це кредит-нота закупівлі, яка може частково або повністю сторнувати раніше облікований документ. А для внесення вже виправленої інформації можна створити та облікувати новий інвойс закупівлі з вірними даними. Приклади коригувань розглянемо дещо пізніше. Business Central надає зручні інструменти не тільки для виправлення помилок, а й для того, щоб уникнути їх. Одним із таких інструментів є функція попереднього перегляду обліку. Таким чином, ви можете побачити в розрізі окремих книг операцій, які операції будуть сформовані при обліку, перевірити рахунки, суму та кількість для кожної операції. Якщо за результатом попереднього перегляду обліку виявлено помилку, ви маєте можливість внести потрібні зміни і облікувати документ з правильними значеннями. Якщо ми говоримо про перевірку наявних помилок, при аналізі облікованих документів у вас також є можливість швидко перейти до перегляду всіх пов'язаних операцій напряму з облікованого документа. Для цього необхідно скористатись функцією «Пошук операцій». Аналогічно до попереднього перегляду обліку, дана функція дозволяє розглянути пов'язані операції в розрізі різних книг операцій. Якщо помилка була виявлена після обліку, як зазначалось раніше, виправити її можна за допомогою коригуючого документа. Тип коригуючого документа визначається в залежності від типу того документа, який необхідно виправити. В нашому прикладі при виправленні облікованого інвойсу закупівлі ми будемо працювати з кредит-нотою закупівлі. В залежності від налаштувань при обліку кредит-ноти може автоматично створюватись не тільки облікована кредит-нота, але й облікована видаткова або прибуткова накладна на повернення. Обліковані коригуючі документи також зберігаються в архіві, що дає можливість контролювати та аналізувати проведені виправлення. Що стосується створення та обліку коригуючих документів, є декілька варіантів їх створення. Перший – це створення документа та його рядків вручну.
Другий варіант – це створення рядків через функцію «Отримати обліковані рядки для сторнування». Даний варіант дозволяє створити рядки документа автоматично на основі раніше облікованих операцій, а також дозволяє об'єднати виправлення операцій із декількох облікованих документів. При цьому на формі запиту необхідно обрати тип документа та на вкладці з рядками обрати рядки, для яких має бути створено сторнуючу операцію. Третій варіант – це створити коригуючий документ напряму з облікованого первинного документа через функції «Скасувати» або «Виправити». Давайте розглянемо дані функції детальніше і подивимось, чим вони загалом відрізняються. При скасуванні документа автоматично створюється та обліковується зворотній документ. Наприклад, при скасуванні облікованого інвойсу закупівлі створюється кредит-нота закупівлі. Створена кредит-нота містить всі позиції з оригінального інвойсу, створює операції з від'ємними сумами та кількостями. Такий документ одразу обліковується, а початковий інвойс отримує статус «скасований». Зауважу, що система дозволяє скасувати тільки відкриті документи, тобто ті, до яких не застосована оплата або інший коригуючий документ. Для того, щоб перейти до формування нової операції з правильними даними, можна створити новий документ закупівлі. Щоб не заповнювати документ з нуля вручну, також можна скористатись функцією «Копіювати документ». Це заповнить як заголовок, так і рядки документа. Після цього можна вже буде внести необхідні виправлення, наприклад, відкоригувати ціну закупівлі. При копіюванні документа також необхідно обрати тип документа, з якого ми копіюємо інформацію, та номер даного документа. Додатково на формі запиту є такі поля, як «Включати заголовок» або «Перерахувати рядки». Якщо ви обираєте другу опцію, тобто «Перерахувати рядки», рядки будуть створені з актуальними даними на поточну дату, що може впливати, наприклад, на ціну товару. Якщо ж ви обираєте першу опцію, тобто «Включати заголовок», рядки будуть повністю скопійовані з оригінального документа. Повернемось до нашого облікованого інвойсу закупівлі. Що стосується функції «Виправити», то при її використанні також автоматично створюється та обліковується зворотній сторнуючий документ, в нашому випадку кредит-ноти закупівлі. Але також ще створюється новий інвойс з тією ж інформацією, з якою був облікований первинний документ.
Створення нового інвойсу можливе тільки якщо облікований інвойс не був створений на основі замовлення. В такому випадку можна використовувати скасування облікованого інвойсу, а пізніше створити нове замовлення на закупівлю через функцію копіювання. Аналогічно до функції «Скасувати», система дозволяє виправити тільки відкриті документи. Такий підхід є зручним, коли необхідно змінити лише декілька полів без створення документу з нуля. І також є третя опція – це створити коригувальну кредит-ноту. При цьому створюється кредит-нота з тією інформацією, яка є в облікованому документі, але, на відміну від попередніх функцій, кредит-нота не обліковується автоматично, її облік і застосування необхідно виконувати вручну. Тепер давайте розглянемо виправлення помилок для коригуючого документа, який також може бути облікований невірно. Загалом процес коригування в даному випадку аналогічний до того, що ми розглянули раніше. Необхідно сторнувати невірно облікований документ та створити новий документ з виправленими даними. Перший випадок, якщо кредит-нота була створена на основі облікованого інвойсу, вона позначається як коригуюча. Для кредит-нот з даною ознакою можна також застосувати функцію «Скасувати», що сторнує нам всі операції, пов'язані з даною кредит-нотою. В іншому випадку, якщо кредит-нота була створена вручну і не має позначки «коригуюча», можна створити зворотній документ вручну. Зворотнім документом для кредит-ноти є інвойс, в нашому випадку інвойс закупівлі. Для того, щоб не заповнювати рядки вручну, ми знову можемо скористатись функцією копіювання документа. Тепер в полі «Фільтр по типу документа» беремо обліковані кредит-ноти. Після обліку такого інвойса закупівлі необхідно застосувати між собою невірну кредит-ноту і даний інвойс закупівлі. Це допоможе зіставити між собою операції з даних документів. Для цього ми можемо перейти до книги операції постачальника та накласти фільтр за номером даного постачальника. Якщо сума залишку не нульова, це означає, що операції не застосовані між собою. В такому випадку обираємо функцію «Застосувати операції» та встановлюємо ідентифікатор навпроти того документа, з яким має бути застосований інвойс. В нашому випадку це невірна кредит-нота. Тепер, коли кредит-нота сторнована, необхідно буде створити нову кредит-ноту із вірними даними. Аналогічним чином можна виправити обліковані документи повернення закупівлі або продажу.
Додатково в Business Central є можливість коригування аналітик для операцій головної книги без зміни суми або рахунків. Це дозволяє виправити аналітики, наприклад, підрозділ, код проекту чи статтю витрат, одразу в облікованих записах, без додаткових документів чи обліку фінансових операцій. Така можливість особливо корисна для ведення точної управлінської звітності. Для виправлення аналітик необхідно перейти до операції головної книги, обрати операцію та скористатись функцією «Виправити аналітики». Після застосування змін ми можемо побачити, що значення аналітики було оновлено. Однак зауважу, що в пов'язаних документах та в інших книгах операції значення аналітики залишається таким, яким воно було в первинному документі. Якщо це має бути виправлено в інших книгах операцій та в пов'язаних документах, необхідно використовувати коригуючі документи, які ми розглядали раніше. Дякуємо за увагу та до зустрічі в нових відео.